Проводив я кербовку на грушки. Так, грушка, здається, Еріка, яку я пересадив. Ну, посадив іншу в тому місці, а тут такий, скажімо, запасний варіант, дуже високий штамб получився, в два рази більше, ніж 50 см від землі. Проводив я кербовку. Досить пізно проводив, бо не було часу. Подивимося на результат. Ну, я не знаю, чи буде видно. Бачите, кербовочка. І ось точечка. Будемо бачити, як воно буде. От. Нижче тут немає. Тут немає. Ось тут є. Ось тут є. Ну, не кругом, но чуть-чуть щось десь пробило. Але я ще робив кербовку і на яблуні. Зараз ми подивимось. Але не знімав відео. Зараз ми глянемо, що там робить. Яблуня Джона Голд де Коста. Тож один рік, здається, її є. І от були в нас зрізи. У мене були зрізи. Пізно обрізав її. Гілочка була затовста відносно стовбура. І є ось, бачите, внизу один, другий і з тої сторони, по-моєму, третій. Затовста гілочка була ця відносно стовбура. Якщо ми пам'ятаємо, 50% це максимально, що може бути. Я зробив на зворотній зріз. І так само цю зробив, пішло. А далі по стовбуру у мене було тільки одна, теж вона пустила. І я зробив кербовочку, якщо видно, бачите, надріз пилочкою, ножовочкою. Бачите, от надріз був. Дало броньку, результат. Був надріз нижче. Бачите, ось тут він. Дало нам, тут надріза не було, але теж дало, бо були пересічені края. Так, тепер дивимося тут. Так само був зріз. Фокус, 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 фокус. Не фокусується. Також є там бронечка. Був тут зріз. Бачите, був зріз, дало листочок. І так, там, де мені потрібно було, от отримав такий результат. Не дало тільки тут уверху. Ось. Не хоче фокусуватися. Ось такий результат кербовки.